Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина квіти розпустила, як над самою водою верба похилилась.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що odpoчинуть, а я дивлюся. І серцем лину в темний садочок на Україну, лину я лину, думу гадаю, і ніби серце odpoчиває. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть, чи ти зійшла вже на Україні, чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають? Якщо забули, бодай заснули про мою доленьку, щоб і не чули.
Тарас Григорович Шевченко. Світає. Край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Ну, що б здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива. Як їх почує, знать от Бога, і голос той, і ті слова ідуть між люди.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Нема на світі України, немає другу Дніпра, а ви, братеся на чужині, шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли.
От тому в лихі години ми завзяті вперті, бо для вільної людини рабство гірше смерті.
Тарас Шевченко, "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тарас Шевченко. Тече вода з-під явора, тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою. Плюпощеться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними. Ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало.
Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Немає гірше, як в неволі, про волю згадувать, а я про тебе, воленько моя, оце нагадую, ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою і прехорошою такою, так, як тепер на чужині, та ще й в неволі, доле, доле, ти моє співане воле. Хоч глянь на мене з-за Дніпра, хоч усміхнися і ти моя єдиная, встаєш із-за моря, за туману слухняная, рожевая зоре, і ти моя єдиная, ведеш за собою літа мої молоді, і передо мною ніби море заступають широкі села з вишневими садочками і люди веселі.
Тарас Шевченко, «Думка». Тече вода в синє море, та не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку, стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалися гори, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла.
І день, і ніч, гвалт гармат, земля стогне, гнеться, сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.
Гірше пекла, а завіщо? За що люди гинуть? Того ж батька, такі ж діти, жити б та брататься. Ні, не вміли, не хотіли, треба роз'єднаться.
Треба крові, брата крові, позаздрощів брата, є в коморі і на дворі, і весело в хаті.
Уб'єм брата, спалим хату, сказали і сталось. Все, здається, ні, на кару, Сироти осталось.
В сльозах росли та й виросли замучені руки, розв'язались і кров за кров, і муки за муки.
Пекельне свято по всій Україні всю ніч зареве.
Потече багато, багато, багато вражої крові. Козак оживе, оживуть гетьмани в золотім жупані, прокинеться доля, козак заспіва.
Ні орків, ні ворогів в степах України. О Боже, мій милий, блиснеш булава.
Не ту заспіваю, іншу заграю. Лихо не дівчата буде танцювати, недолю співаю козацького краю.
Слухайте, щоб дітям потім розказать, щоб і діти знали, внукам розказали, як козаки мокшанів тяжко покарали за те, що не вміли в добрі панувать.
Дякуєм, Тарасе, наш пророчий тату, за те, що боровся за Вкраїну матір, за те, що всі герої, так як і ти, не дають в країні зараз згинути у війні.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, а спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Сидить козак, плаче, шляхи биті, заросли тернами.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечерять коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерять подає, а мати хоче научити, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, заснула коло них, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Гірко плаче Україна сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила волю здобувати.
Зоре моя вечірня, Тарас Шевченко. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на віта гойдаються нехрещені діти.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і у полі жайворонок, соловейко в гай, землю убрану весною вранці зустрічають.
Тарас Шевченко, «Мені однаково». Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. Не в волі виріс між чужими, не оплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько сину, і скаже сину: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде цей син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну свої люди присплять лукаві її вогні, її оплаканою збудять. Ох, не однаково мені.
Тарас Шевченко. Світає, край неба палає. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами, над ставами верби зеленіють, сади рясні похилилися, тополі на волі стоять собі, мов сторожа, розмовляють полі, і все то те, вся країна повита красою, зеленіє вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Червоний місяць аж горить, за хмари тихо виступає, і ніби гори оживають, дуби з діброви, мов дива, у поле тихо уходжають. І пугач пуга і сова з-під стріхи в поле вилітає, а жаби крякають, гудуть. Дивітесь, очі молодії, як зорі Божії встають, як сходить місяць червоніє, дивітеся, поки вас гріє, а зорі спати не дають.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити серцем, жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, вмирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати, на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть, ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли добрий жаль, Боже, то дай злої, злої.